Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Приїхала посилка з Китаю. Заказав різного хламу на $20. Нормально запакована. Вроді ніхто не розбирав. Там мої трусняки. І так, перша така посилочка з замочками. Тут труси. 5 штук різних кольорів за 200 гривень. Да, той жовтий такий непонятний колір. Ну, два нормальних, та тих три презенти на 100 гривень коштує, то там 200. У нас пара 100 гривень, а там 205 штук. Так, наступна. Ось така камера. Тут на акумулятор на 4-5 годин. Чіпляється до одежі. Можна знімати під час руху. І правда, треба до неї картку пам'яті. Ну, я заказав вже. Отак упакована, до неї картка йде TF. Я заказав SD. Яка там картка? Ось така малесенька камера. Бачите? 200 з чим-то гривень я заплатив за неї, вона так коштує в залежності, яка є 1800, 1600. Там читав нормально вона. Попробую. Гроші невеликі. Як ви бачите, все дуже добре запаковано. І скоро прийшло за 9 днів з Китаю. І так, ще дві покупочки. Це карта пам'яті на 64 ГБ. Там 80 з чим-то гривень. Не знаю, чи швидкісна, чи ні. Щось добре не подивився, купив просто так. Бо треба до телефону. Це не TF, це S. SD вроді там чи як вона там. І фонар такий он. За 260 гривень. До лісу треба там на 200, на 25 Вт. Можна і вдома там, коли світла нема. Пригодиться. Можна перепродати на Віоліті, то все буде. Там ще йдуть фонарики різні. Правда, вже Укрпоштою.
О, дивіться, такий фонар. Нормальний такий. Можна і зарядити телефон від нього. Так, павербанк. Тут є зарядка на сонячну батарею і від USB. І таке вон світло. Ну, класний фонарик такий. Світить воно, все робоче. Працює тільки жовтого кольору, щось воно валить. А тут нормально. Все буде чики-піки, як то кажуть. Яскраво світить. І зразу заряджається автоматично. Дали жовтий, не знаю, який я там заказував. Як то буде в лісі виглядало жовтим. Світити на гриби. Побачимо, попробуємо. Купляв небагато. Перший раз. Боявся, щоб не надуріло, все вроді нормально, прийшло і дуже скоро. Там ще йдуть дві посилочки. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше, можу кому відпродати. Такий фонарик он за 350. Ага, то я не подивився, то я на